Головне було перехопити ініціативу і поставити вже в незручне становище, от на таку собі переговорну розтяжку вже Путіна. І це спрацювало. Дійсно, і досі немає прямої відповіді від Кремля. Погодиться Путін їхати чи не погодиться. Вони навіть уникають поки що, ну, традиційних своїх аргументів, що, мовляв, там Зеленський нелегітимний, що, мовляв, хай Україна спочатку скасує заборону на прямі переговори з Путіним. Можливо, ще застосують цей аргумент, але поки що фактично вони відповіді не дають. Єдине, що з'явилася заява Пєскова, де, ну, фактично було повторено, що от Путін запропонував переговори, ну і так далі. А прямої відповіді немає. Новий е, сюжет, е, вірніше, новий поворот от в цій е, драматичній тактичній боротьбі навколо теми переговорів з'явився вже сьогодні. І знов Дональд Трамп. Він <laughs> виступає таким тригером в переговорному процесі, він як каталізатор, да, він е, е, підштовхує розвиток переговорного процесу своїми заявами. І він фактично закликав, щоб в Стамбулі були і Зеленський, і Путін. Ну, підіграв фактично Зеленському. Тобто тут Зеленський влучив. Він підіграв Трампу, ну і Трамп це починає посилювати. І зараз Путіну треба відповідати. Якщо Путін не поїде до Стамбула, ну, значить він не хоче переговорів, не хоче домовленостей. Якщо поїде, Трамп сказав важливу річ, треба домовлятися про припинення вогню. Це якраз те, чого хоче, чого добивається українська сторона. Ну от подивимось, як воно буде. Я думаю, що ця історія ще далеко не завершена. І ми найближчі, як мінімум, два дні, ну, до Стамбула. Ми будемо кожен день бачити якісь нові кроки тактичної боротьби, нові повороти в цій тактичній боротьбі. Але поки що на даний момент нам вдалося переграти Путіна, і поки що Путіну зараз доводиться якось реагувати. От що робити далі? Що ж до самих переговорів, я скажу відверто, я не великий оптиміст. Я не чекаю, от як зараз там бачу заголовки, що там от все завершується, що буде мир і так далі. Я, на жаль, можливо, але не чекаю швидкого завершення. Тому що е, не бачу передумов. Ну, теоретично, ну, якщо от Трамп освятить, ну, я в лапках кажу, <laughs> плюс от залучення Зеленського і Путіна, і фактично під тиском Трампа росіяни погоджуються хоча б в загальних рисах на припинення вогню, ну, добре, добре. Але боюся, що навіть в цьому майже ідеальному сценарії можуть бути свої проблеми і свої підводні камені.